Пров'язала я шістнадцять пар стовпчиків з двома накидами. Вибачте, я помилилась, коли казала шістнадцять стовпчиків з накидами, шістнадцять пар стовпчиків з накидами. Далі, що я роблю? З'єднувальна петля, потім наступну петлю я пров'язую стовпчик з накидом і сюди ж стовпчик, вірніше, напівстовпчик з накидом. Далі наступну петлю стовпчик з накидом, наступну петлю стовпчик, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду і наступна петля з'єднувальна петелька. Далі повторюю знов стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, наступну петлю. Знову в одну петельку, під одну петлю я пров'язую напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, це все в одну петлю. Далі з'єднувальна петля. І так далі по колу я буду пров'язувати ці листочки, вірніше лепесточки, пелюсточки, ці мої квіточки. Я тепер хочу перейти, ну, тобто вже можна переходити на інший ряд, але я попередню квіточку, коли в'язала, мені перейшла думка вже в останньому рядочку пров'язати такий хибний рачий шаг. І мені сподобалось, я в'язала за задню стінку, і оці передні стінки, вони якось так лягають, як нібито так і є. Я хочу зараз пров'язати також оцей, оцю пелюстку, ці пелюстки. Зараз я приєднуюсь до петлі, приєдналась і починаю в'язувати. Петля, з'єднувальна петля. І пров'язуватиму я за задні стіночки, щоб воно гарно в мене лягало. Пров'язуємо з'єднувальну петлю, далі знову стовпчик, стовпчик без накиду, з'єднувальна петля. Ой, не так. Закінчила я пров'язування пелюсток, у мене їх вийшло вісім, тобто у мене було тридцять два стовпчики з двома накидами. Кожна пелюстка займає у мене чотири стовпчика, і тому у мене вийшло вісім пелюсток. Тепер з'єднувальна петля, але пров'язуватиму її за задню стіночку. Чому? Я коли в'язала попередню цю квіточку, пров'язала останню, мені думка прийшла вже в останньому рядочку, пров'язати такий хибний рачий шаг. І мені дуже це сподобалось, і в'язала його за задню стіночку, і ця стінка петлі теж там відіграла якусь роль. І тому я хочу обв'язати і ці листики, пелюсточки, щоб було гарно. Так, з'єднувальну петлю я пров'язала. Тепер